Чесність – це взагалі найкраще, що ми можемо зробити для команди, тому що коли ми чесні з нашою командою, в нас є оця трастовість, тобто команда нам довіряє і розуміє, що вони теж залучені у цей процес, тобто з ними говорять, їх питають, чесно говорять про всі процеси, які відбуваються, і тоді от ми говоримо вже про цю корпоративну культуру, цю оболочку, коли люди можуть себе комфортно почувати всередині, і вони розуміють, що до них донесуть чесно всю інформацію, тому що я знаю багато кейсів в різних компаніях, коли казали, що все класно, все добре, ми нікого там не будемо звільняти, а потім можуть звільнити там половину колективу одним днем. І, звичайно, це позитивно не впливає.
Да, в мене теж такі кейси були. <laughs> Хочеться в нашому подкасті, в випусках фокусуватися на чомусь хорошому, але якраз саме з, ну, мабуть, не дуже приємних або негативних кейсів формується досвід, тому ми про них так говоримо багато. Але, ну, якщо ми починали працювати в нульових, або ви починали працювати в нульових, я думаю, що ви зрозумієте, про що ми говоримо, тому що за цей час там до сьогодні пройшло дуже багато трансформацій, і, на щастя, зараз дуже багато бізнесів все-таки транслюють ну, більш дружню і більш екологічну корпоративну культуру і цінності, і ставлення до людей. Але, на жаль, ще не всі, тому що такі кейси є. Не будемо говорити конкретно про когось, але навіть там недавно такі кейси траплялися, коли там заявляєш одне, а по факту відбувається зовсім інакше. І люди загалом знаходяться в стресі, бо вони не знають, що звідки прилетить.